Ви, певно, колись чули, читали або навіть грали в комп'ютерну гру про асасинів, таємничий орден, який за гроші усував халіфів, королів та ханів і завжди викликав неабиякий інтерес. У цьому відео ми розповімо вам про один із найзагадковіших та найвпливовіших орденів в історії – орден Асасинів. Заснований у XI столітті на Близькому Сході, цей легендарний орден став відомим завдяки своїй майстерності в мистецтві вбивства. Їхні методи були настільки ефективними та загадковими, що вони стали частиною численних легенд і міфів. Однак за цими історіями ховається реальна історія, сповнена інтриг, стратегій та незвичайних подій. Чи справді асасини були екстремістами? І в що або в кого вони насправді вірили? Перед тим, як почати розповідати історію асасинів, просимо вас підписатися на наш канал, якщо ви не підписані, поставити лайк, написати коментар, а якщо вам дуже сподобається наше відео і ви хочете його підтримати фінансово, тоді ставайте нашими спонсорами на YouTube та патронами на Патреоні. Переважно у більшості роликів на YouTube про асасинів говорять як про таємничий орден вбивць і любителів наркотичних засобів. Але це не зовсім вірне твердження. Насправді асасини або їхня оригінальна назва ісмаїліти-нізаріти були мусульманською течією, яка походила з ісмаїлізму. А засновник цього руху був Хасан ібн Сабах. Іслам зародився на Аравійському півострові в VII столітті під проводом пророка Мухаммада. Після його смерті в 632 році було створено перший халіфат – праведний халіфат, який охоплював велику територію від Аравійського півострова до частин Північної Африки та Азії. Першими халіфами, які правили після смерті Мухаммада, були Абу Бакр, Умар, Усман і Алі. Розбіжності щодо наступництва Мухаммеда призвели до утворення різних течій в ісламі. Дві основні течії – це суніти та шиїти, які сформувалися внаслідок цих конфліктів. Суніти вважали, що спадкоємцем може бути будь-хто з близьких соратників пророка, а шиїти наполягали, що спадкоємцем має бути родич Мухаммада, і підтримували Алі, його двоюрідного брата та зятя. Після праведного халіфату утворилися інші великі халіфати. Омеядський халіфат з центром у Дамаску був переважно суніцький і відомий своєю експансією на захід до Іспанії та на схід до Індії. Наступний Аббасидський халіфат з центром у Багдаді також був суніцьким, відзначався золотим віком ісламської культури, науки і філософії. Фатімідський халіфат, заснований ісмаїлітами, контролював значну частину Північної Африки та Єгипет.
де ісмаїлізм був головною течією. Цей халіфат протистояв абасидам і мав великий культурний та політичний вплив у регіоні. Історія асасинів. У XI столітті серед ісмаїлітів виникла нова течія – ісмаїліти-нізаріти. Ця течія утворилася після смерті халіфа Аль-Мустансіра, коли виникла суперечка щодо спадкоємця. Нізаріти визнали спадкоємцем старшого сина Нізара і створили свою окрему гілку ісмаїлітів. Хасан ібн Сабах був засновником та лідером ордену асасинів, таємничої та впливової групи, що діяла на Близькому Сході у XI-XII століттях. Терміни гашашин і асасини стали відомими завдяки своїй згадці у арабських джерелах, де їх використовували для опису членів ордену, що вчиняли політичні вбивства. Хасан ібн Сабах народився близько 1034 року в іранському місті Кум в родині шиїтів. Вже в молодому віці він проявив великий інтелект і жагу до знань, що привело його до вивчення різних релігійних і філософських течій. Під час своїх навчань він познайомився з ісмаїлітським вченням і став його палким прихильником. Він здійснив паломництво до Єгипту, де познайомився з фатімітськими халіфами, які керували країною. У Каїрі Хасан ібн Сабах зміцнив свої стосунки з ісмаїлітським керівництвом і отримав багато знань про їхні методи та філософію. Повернувшись до Ірану, він розпочав свою місіонерську діяльність, спрямовану на поширення ісмаїлізму. У 1090 році Хасан захопив фортецю Аламут, розташовану в горах сучасного Ірану, яка стала головним осередком його діяльності та символом влади асасинів. Аламут – фортеця, розташована на вершині скелястого пагорба в гірському регіоні Ірану, недалеко від сучасного міста Казвін. Її місцезнаходження на висоті близько 2100 метрів над рівнем моря робило її природно захищеною від нападів. Аламут була заснована в IX столітті і спочатку належала до різних династій. Фортеця слугувала головною базою для ордену асасинів, звідки координувались їхні політичні та військові кампанії. Фортеця дозволяла ордену контролювати важливі торгові та військові шляхи, що підвищувало їхню політичну вагу в регіоні. Окрім військових функцій, вона була важливим центром для релігійного навчання і філософії. Хасан ібн Сабах та його послідовники використовували фортецю для розповсюдження ісмаїлітського вчення, зберігали бібліотеки та проводили навчання для своїх прибічників.
У 1256 році фортеця Аламут була захоплена монголами під командуванням Хулагу-хана. Монголам вдалося розгромити орден асасинів і знищити їхню політичну та релігійну владу. Аламут була зруйнована, і цей момент ознаменував кінець незалежності ордену. Фортеця Аламут отримала популярність завдяки серії відеоігор Assassin's Creed. У цих іграх фортеця зображена як важливий елемент сюжету, де гравці досліджують її руїни та дізнаються більше про історію ордену. Легенда про трьох друзів. Легенда починається з того, що Хасан ібн Сабах, Омар Хаям і Нізам Аль-Мульк разом навчалися у знаменитій медресе у Нішапурі. Вони були близькими друзями і поділяли мрії про велике майбутнє. В юності вони уклали угоду: хто з них досягне високого становища, допоможе іншим. Нізам Аль-Мульк першим отримав високий пост, ставши візиром сельджуцького султана. Він не забув своїх друзів і запропонував їм допомогу. Омар Хаям, поет і математик, попросив лише дозволу жити спокійно і займатися науками, чого йому й було надано. Хасан ібн Сабах мав інші амбіції. Він прийняв запрошення Нізама і прибув до двору сельджуків. Спочатку Хасан отримав посаду, але з часом між ним і Нізамом виникла суперечка, яка змусила Хасана покинути двір. Основні принципи вчення ісмаїлітів-нізарітів. Ісмаїліти-нізаріти вірять у два рівні розуміння релігійної істини – зовнішній захір та внутрішній батін. Вони вважають, що за зовнішніми формами та ритуалами ісламу ховається глибший, езотеричний зміст, доступний лише обраним і посвяченим. Одним із центральних елементів вчення є концепція імамату. Імам, який прямий нащадок Алі і Фатіми, вважається божественним провідником, який має унікальні знання та право на духовне керівництво. Для нізарітів законний імам повинен бути прямим нащадком Ісмаїла, сина шостого шиїтського імама Джафара ас-Садіка. Дава або місіонерська діяльність є важливою частиною ісмаїлітського вчення. Хасан та його послідовники активно залучали нових членів до своєї громади, поширюючи свої ідеї та намагаючись залучити до своєї справи політично важливих осіб. Відомі вбивства асасинів. Вбивство Нізам Аль-Мулька. Нізам Аль-Мульк був тим самим із трьох друзів візир сельджуцького султана. Як керівник держави він виступав проти ісмаїлітів, що призвело до конфлікту між ним і орденом асасинів. У 1092 році асасин на ім'я Бахауддін Аль-Джурджані проник на територію султанського двору Тебризі і вбив Нізама Аль-Мулька. Це вбивство було значною політичною подією і демонструвало готовність асасинів до радикальних заходів у боротьбі з своїми ворогами. Вбивство халіфа Аль-Мустаршид. Аль-Мустаршид був халіфом Аббасидського халіфату, який управляв з Багдаду. Орден асасинів під час правління Хасана ібн Сабаха вчинив напад на Багдад. Вбивство Аль-Мустаршида було частиною більш широкої кампанії, спрямованої на підрив влади халіфату і зміцнення позицій ісмаїлітів у регіоні. Хасан ібн Сабах помер у 1124 році, залишивши після себе потужну організацію, яка продовжувала діяти ще кілька століть. Після захоплення головної фортеці асасинів Аламуту у 1256 році монголами, орден асасинів практично був знищений, але релігійний рух ісмаїлітів-нізарітів продовжив існувати та розвиватися. І зараз у сучасному світі цю релігію сповідують 15 мільйонів людей, і ісмаїлітами-нізарітами керує Ага-хан IV Шах Карім Аль-Хусейні. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові відео та дізнатися більше про захоплюючі історичні та культурні теми.